Привіт, друзі! З вами Олександр, і сьогодні ми поговоримо про те, як не вбити своє волосся. Всі ми хочемо, щоб наше волосся було здоровим і красивим, але часто припускаємося помилок, які можуть їм нашкодити. Сьогодні я розповім про сім головних помилок, які більшість із нас робить, і як їх уникнути. А ви знали, що одна з головних помилок – це неправильне миття волосся? Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися всі секрети правильного догляду. Одна з найпоширеніших помилок – мити волосся занадто часто або дуже рідко. Часте миття може призвести до пересушування, а рідкісне – до накопичення бруду та шкірного жиру. Оптимальний варіант – мити волосся два-три рази на тиждень, залежно від типу волосся та рівня активності. Помилка номер два – використання невідповідного шампуню. Шампунь, який не підходить вашому типу волосся, може зробити його тьмяним і ламким. Деякі склади можуть пересушувати шкіру голови або провокувати жирність. Важливо вибирати шампунь за типом волосся для жирного, сухого, пошкодженого або фарбованого волосся. Зверніть увагу на склад, уникайте сульфатів і парабенів. Помилка номер три – гаряче укладання без термозахисту. Фени, праски та плойки – це головні вороги нашого волосся, особливо якщо не використовувати термозахист. Високі температури руйнують структуру волосся, роблячи його ламким і сухим. Завжди використовуйте термозахист перед укладанням та намагайтеся зменшити температуру ваших приладів. Помилка номер чотири – неправильне розчісування. Розчісування мокрого волосся може його пошкоджувати. До того ж, багато хто використовує неправильні щітки або гребінці. Мокрі волосся дуже вразливе і легко ламається. Використовуйте широкозубу гребінець для вологого волосся і починайте розчісувати з кінчиків, плавно піднімаючись вгору. Помилка номер п'ять – відмова від стрижки. Деякі люди вважають, що регулярна стрижка уповільнює зростання волосся, але це не так. Кінці волосся січуться, і якщо його не стригти, це може призвести до ламкості по всій довжині. Відвідуйте перукаря хоча б раз на два-три місяці, щоб позбутися кінчиків, що січуться, і стимулювати здорове зростання волосся. Помилка номер шість – неправильне харчування. Здоров'я волосся залежить не тільки від догляду, а й від того, що ми їмо. Нестача вітамінів та мінералів, особливо білків, може послабити волосся. Нестача вітамінів та мінералів, особливо білків, може послабити волосся. Переконайтеся, що у вашому раціоні достатньо вітамінів А, Е, С, а також білків та корисних жирів. Вони важливі для харчування та росту волосся.